Дитиночка заморилась. Скакала, скакала, положила, лежить. Мама що робить? Що робить мама?
Бухає.
Мама п'є вінішко. Та діточка спить. Он <laughs> Кицюля. Діточка спить, боже, малесеньке. Як вона заморилась. А ця хвилюється тільки до котеньонка, і вона зразу туди.
Хвостом.
Вона бачить його. Ой, господи. Киця, випий он. Вінішка, зефірку з'їж. Маруся. Киця. Пусти, може, її, може, хай вона побачить його. Боже, дитинка спить, воно полізло. Маніня, нащо ти його трогаєш? Ти теж хочеш туди? Вона, може, поруч хоче лягти. Киця, іди на руці. Ні, киць. Капісяна. Неприлизане котеня спить. Непорядок.